Вітаю! З вами Alex Mosevych і це база даних українською мовою. Сьогодні ми говоримо на уроці третьому про функції S Q L. Краще сказати, на уроці другому, частина друга. Які є функції? Їх є у мене записано шість штук. Це перше. Організація даних. Надає змогу користувачам визначати структуру представлення даних, а також встановлювати відношення між елементами бази даних. Друге. Вибірка даних дає змогу критично чи практично програмувати програмі отримати з бази даних інформацію, яка у ній міститься. Так, у зв'язку з моїм почерком я можу читати дещо не дуже добре, не дуже правильно. Третє. Опрацювання даних. Це функція. Вона дає змогу користувачам чи прикладним програмам змінювати бази даних, тобто додавати нові дані, оновлювати чи вилучати існуючі. Четверта функція – управління доступом. Управління. За допомогою S Q L можна обмежувати можливості користувача від зміни даних та захисту та захистити дані від несанкціонованого доступу. П'ята функція – спільне використання даних. S Q L координує спільне використання даних користувачами, які працюють програмістами так, щоб вони не заважали один одному. І шосте. Цілісність даних. S Q L дає змогу забезпечити цілісність бази даних, захищаючи її від руйнації через неузгоджені зміни або при відмові системи. S Q L – це інструмент, за допомогою якого здійснюється зв'язок користувача з базами даних. S Q L працює лише з реляційними базами даних. Ядро бази даних – це серцевина СУБД. Воно переповідає, тобто відповідає за фізичну структуру даних, а також за їх запис на диск, на зчитування з диску та зчитування з диску. Ядро сприймає S Q L запити від інших компонентів системи управління базою даних. S Q L використовує різні функції, зокрема такі, знову тепер сім. Такі сім функцій S Q L, які шукайте у мене на каналі наступне відео. Список відтворення так і називається «База даних українською мовою». Лайк і підписуйтесь.